Чорний січень – так називають в Азербайджані загальнонаціональний день скорботи. Майже 25 років тому в столиці Кавказької республіки Баку відбулася спроба придушити опозицію. У результаті більше сотні людей загинули, більше семи сотень поранені. Сумщина також долучилася до вшанування пам'яті жертв азербайджанської трагедії.
Для азербайджанців Сумщини дата 20 січня сповнена скорботи. В цей день 1990 року радянські війська увійшли до Баку, намагаючись врятувати комуністичний режим. Воліли придушити опозицію, натомість повністю втратили контроль над регіоном. Ховати понад сотню загиблих у кривавій різні вийшли всі мешканці столиці, створивши національно свідоме море нескорених.
Именно тогда азербайджанцы продемонстрировали всему миру свою волю к свободе. Эта агрессия, по словам общенационального лидера азербайджанского народа Гейдара Алиева, хоть духовно потрясла наш народ, но не смогла растоптать его достоинство, сломить его гордость.
Внаслідок нічних сутичок в Баку 25 років тому загинули переважно мирні люди, беззахисні та неозброєні. Військові розстріляли карети швидкої, автобус з мирним населенням, будинки і автівки. Сьогодні події тих років в Азербайджані – ще одне нагадування миру про злочини тоталітарного режиму.
Ми, бачачи цю трагедію, мимоволі проводимо паралелі з тими подіями, які відбулися знову ж таки у січні, якийсь містичний місяць, і в лютому минулого року в нашій країні.
Тобто наші народи, і азербайджанці, і українці, дуже схожі в цьому. Жертви цієї трагедії можна назвати героїчними, які поклали своє життя за незалежність своєї держави, за свободу, за волю свого народу.
Події Чорного січня розгорталися в епоху перебудови на тлі Карабахського конфлікту. Вони спричинили масове переселення азербайджанців, у тому числі й до України. У Сумах азербайджанська громада складає більш ніж півтисячі чоловік. Вони живуть у тісному зв'язку з історичною батьківщиною і з Україною, яка стала для них другою домівкою. Анна Скрипняк, Олександр Олексієнко. На часі новини.